Коли в житті твоєму темні хмари враз вкриють шлях, і сонце вмить зайде, і ти стомився, сили вже немає, здається, залишили всі тебе. Вирують хвилі і стає темніше, а ти не знаєш, куди далі йти. Так хочеться, щоб хтось тебе потішив, так хочеться підтримки, теплоти. Шукаєш вихід, та немає світла, і десь зникає радість і спокій. Поглянь у небо, віра хай розквітне, завжди з тобою Відкупитель твій. Він поруч, проведе тебе за руку, зупиняться враз бурі і шторми. Лише його ти ніжний голос слухай, лише за ним упевнено іди. Уже світає, бачиш, подивися, Спаситель твій з тобою в кожну мить. Він порятунок, він жива криниця, тебе від лютих хвиль він захистить.